Привіт, друзі! Ми з вами на YouTube-каналі «Все про Всесвіт». Наша з вами остання розмова в такому форматі відбулася доволі давно, 30 вересня. І за час, що минув, до сьогодні трапилося багато різних подій в світі астрономії. Події як радісні, так і дуже сумні. До радісної події можна віднести те, що Нобелівську премію з фізики 2020 року отримали науковці за фактично астрономічну тематику, за вивчення чорних дір. І Роджер Пенроуз, сер Роджер Пенроуз, який удостоєний цієї премії, приїжджав свого часу в Київ. І, можливо, комусь із вас пощастило побувати на його лекції. До сумної, трагічної події я особисто відношу те, що пішла з життя наша співробітниця, співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Алла Олексіївна Корсунь. І багато ми працювали з Аллою Олексіївною, мені важко до сьогодні повірити в те, що це все трапилося. Але перед тим, як поговорити про нове в астрономії, про те, якими будуть астрономічні явища в першій половині грудня поточного року, я хотів би коротко розказати про дві новини особистого такого плану, але <clears throat> я про них вирішив сказати тільки тому, що якимось чином вони все ж таки пов'язані з астрономією. В жовтні місяці мені пощастило, можна сказати так, побувати в астрономічному центрі Аль-Турая, це Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Зараз у вас на екрані показано парадний вхід до цього астрономічного центру. На вставці праворуч шкляні двері, які ведуть до цієї споруди. Ну, взагалі вона вражає, ось ще одна картинка, як своїми розмірами, так і своєю архітектурою. Хтось говорить, що архітектор чи архітектурне бюро, яке готувало цей проект, хотіло втілити в цій споруді щось схоже на тарілку, тобто на НЛО, літаючу тарілку. Не знаю, схоже вона ця споруда на той об'єкт чи не схожа, але справді зовні все має досить красивий вигляд. Ну, всередині також ми були в день, коли практично відвідувачів не було, вірніше, ми були одні, тому ми не піднімалися туди нагору. Я не сказав, що в тій башті, яка там на горі, в тому куполі, який там на горі, встановлено однометровий телескоп, і це найбільший телескоп в Арабських Еміратах зараз. Ну, а всередині доволі пристойна виставка, різноманітні експонати. Зараз ви бачите на цій картинці. Багато інтерактивних речей можна подивитися на екрані телевізора, можна пограти, дізнатися якусь інформацію, дуже багато різних експонатів. Ну, і, власне, заради чого ми туди, я особисто заради чого туди їздив, там є планетарій. Планетарій, правда, надувний, і от ми з Алісою навіть подивилися на зоряне небо в цьому планетарії. Загалом враження досить пристойні, і я би сказав так, що для мене це були такі, скажімо, була така екскурсія в планетарій, зокрема, майже 20-річно, я 20 років не був в жодному із планетаріїв, і вперше зміг подивитися на зоряне небо в цій споруді, так що це було для мене дуже цікаво. Ну і ще одна астрономічна особливість, це пощастило посмакувати ось такий незвичний торт. Зараз ви його бачите також на екрані. Я, чесно кажучи, бачив дуже багато різного, солодощів неймовірно різних, але ось такий торт вдалося побачити вперше. Ну, а тепер перейдемо до астрономічних новин і скажу вам, що багато інформації, нової інформації про нашу галактику, про молочний шлях здобули астрономи от за цей період, коли ми з вами не бачилися і не обговорювали нове в астрономії. Ну, принаймні, скажімо, було оприлюднено інформацію про вивчення нашої галактики. Про те, що ми з вами ближче до центру нашої зоряної системи, про те, що ми летимо навколо центру з більшою швидкістю, ніж офіційно вважав до сьогодні Міжнародний астрономічний союз. Можливо, всі з вас вже чули, тому що ця новина розійшлася по інтернету.
Японські астрометристи, вірніше радіоастрономи, от на цій фотографії, яка зараз на екрані, радіотелескоп, одна із станцій, яка виконувала це дослідження. Взагалі це було дослідження астрометричне, але за допомогою радіоінструментів. І не просто окремих радіотелескопів, а телескопів, які працювали як єдине ціле. І це був метод радіоінтерферометрії з наддовгою базою, так званою. Тобто за допомогою такої методики можна отримати дуже високе просторове роздільну здатність. Ну, тут говорять про те, що можна було би за такої роздільної здатності побачити монету одного цента американського на місяці, розглядаючи її з поверхні Землі. До швидкості і до відстані. Міжнародний астрономічний союз казав нам до сьогодні, що швидкість у нас 220 км за секунду. Ну, сонячна система, маю на увазі, Сонце разом з своїми планетами обертається навколо центру нашої галактики, в якому, також все всім відомо, перебуває, міститься надмасивна чорна дира. За новими обчисленнями швидкість становить 227 км за секунду. Ну і відстань становила 27 700 світлових років, а нові дані вказують на те, що відстань становить 25 800 світлових років. Це все вдалося зробити і побудувати мапу нашої галактики. Ви бачите в правому верхньому куті невеличкий шматочок цієї мапи за спостереженням різних об'єктів нашої галактики, виконані за допомогою, повторюю, от такої мережі радіотелескопів. Інша новина, яка стосується нашої зоряної системи, полягає в тому, що за комп'ютерним моделюванням, яке виконали науковці в Единбурзькому університеті, вони з'ясували, що супутник нашої галактики Велика Магелланова хмара, от зараз у вас на екрані картинка, на якій дві такі яскраво білі плями, верхня – це якраз Велика Магелланова хмара. Так от вона приблизно 700 мільйонів років тому пройшла крізь наш молочний шлях, і оце збурення, яке було спричинено таким явищем, до сьогодні можна спостерігати. Якраз ефект цього, так би мовити, проходження, цієї такої зустрічі двох зоряних систем до сьогодні можна простежувати за зорями, які зорі нашої галактики маю на увазі, які лежать дуже і дуже далеко на межі нашої зоряної системи. Наступна новина також стосується молочного шляху, і тут працювали астрономи, яких досить часто називають археологами. Вони, звісно, не копають щось в землі, це не ті археологи, які є істориками, це астрономи, які вивчають, зокрема, будову нашої зоряної системи за зорями. Вивчаючи хімічний склад окремих зір, кожної окремої зорі, можна говорити про те, звідки, скажімо, і як з'явилася ця зоря, можливо, зорі, які поблизу чимось відрізняються одна від одної. Якраз такий факт і був встановлений за допомогою даних, які були зібрані цифровим оглядом неба Слоанівським так званим. І в цьому великому проєкті, в якому вже розпочався п'ятий етап, який триває вже не один рік, не одне десятиліття, є такий, скажімо, така група, яка виконує дослідження еволюції нашої галактики. І от вони знайшли групу зір, які, як виявляється, за своїм хімічним складом суттєво відрізняються від зір, власне, нашої зоряної системи. І ця група науковців говорить про те, що їм вдалося знайти так звану викопну галактику, яка, можливо, 10 мільярдів років тому, тобто на самому початку формування нашого молочного шляху, потрапила до нашої зоряної системи, тобто відбулося злиття, і зорі тієї галактики, яку назвали Геракл, чому назвали так, зможете прочитати, бо ця інформація є на сайтах, про які я скажу трішечки згодом. Але на тій картинці, яку ми зараз з вами бачимо на екрані, от тими червоними такими лініями показано місце, окреслено місце, де знаходяться ці зорі тієї галактики Геракла. Ну і на вставці також показано малюнок нашої зоряної системи, там вказано положення Сонця, якщо вам видно, ну і знову ж таки показано, де містяться зорі цієї колишньої галактики, яка потрапила до молочного шляху. Ще одне цікаве відкриття, воно стосується вже інших зоряних систем, інших галактик, але дуже цікаве, бо в 2018 році, тобто 2 роки тому, астрономи знайшли галактику, в якій Як виявилося, дуже мало темної матерії. Потім через рік ще знайшли схожу галактику, і це, звісно, збурило астрономічний світ, тому що темна матерія є своєрідним таким астрономічною особливістю, про неї всі говорять, без неї багато речей не можна пояснити в астрономії, але, як вам відомо, ні астрономи, ні фізики до сьогодні не можуть сказати, що є носієм цієї темної матерії. Це була сенсація, як це так? Всі галактики мають гало із темної матерії, а тут дві зоряні системи, які майже позбавлені цієї субстанції. Оце слабкі галактики, от на цій фотографії, яка зараз у нас на екрані. Галактика – це отаке світле світіння, тобто дифузна зоряна система, яку ледве-ледве можна побачити. Окремими точками, підписаними цифрами, показані зоряні скупчення. Причому це кулясті зоряні скупчення. От якраз вивчаючи зоряні скупчення, положення цих систем, а також вивчаючи світло цієї галактики, відзір цієї галактики, вдалося з'ясувати, увага, що виявляється, темну матерію із цих двох зоряних систем забрала сусідня галактика, велика, масивна. Тобто діє припливні сили, тобто за рахунок того, що недалеко від цих двох зоряних систем перебуває масивна галактика, вона своїми припливними силами витягла вже темну матерію, скажімо так. Зорі ще не встигли зреагувати на оцю дію, але насправді, як говорять астрономи, оці дві галактики зараз перебувають на етапі руйнування. Тобто фактично ми можемо спостерігати за тим, як велика зоряна система руйнує поблизу себе дві дифузні галактики. Ну і ще одна цікава новина, про яку я говорив уже окремо на сторінці, Facebook-сторінці «Все про Всесвіт». І це також дуже цікава новина. Я вважаю, що вам варто про це знати. Астрономи, не астрономи, вірніше, а фізики, які працюють з нейтринною обсерваторією в Італії, вони зареєстрували нейтрино, яке виникло під час вуглецево-азотного циклу. Ну, ви знаєте, що в ядрі Сонця відбуваються термоядерні реакції. Основна реакція – протон-протонний цикл, так званий, коли зливаються два протони, ядра водню або гідрогену, і зрештою виникають позитрони, виникають нейтрино, а також гамма-кванти, які виходять із надр Сонця дуже і дуже довго, перевипромінюються і, зрештою, видиме світло доникає до нас, до Землі. А от нейтрино виходить майже миттєво, і нейтрино від протон-протонного циклу вже були зареєстровані, а от нейтрино від циклу, в якому беруть участь вуглець, кисень, зареєстрували вперше. Річ в тому, що їх було зареєструвати дуже важко, бо лише 1% оця реакція вносить в загальний баланс енергії, яку дають термоядерні реакції в надрах Сонця. Тобто фактично протон-протонний цикл дає 99% енергії нашого світила. Ну, на екрані ви бачите кулю, можливо, не всі здогадалися, що це таке. Це фактично серце цього детектора, куля, в якій 280 тонн дуже чистої речовини. Говорять, що це місце найменш радіоактивне взагалі на Землі. Тобто речовину настільки ретельно очистили для того, щоб можна було реєструвати взаємодію нейтрино, які проходять, пронизують Землю, з речовиною в цій кулі. Ну, як бачите, цікаві, як на мій погляд, астрономічні новини. Новин було значно більше. На жаль, ми маємо певну обмеженість в часі нашої розмови, тому те, що я дібрав, ви зможете докладніше почитати на трьох сайтах, бо вся ця інформація вона була докладно розміщена на цих сайтах. Це сайт Український астрономічний портал, це сайт Наше Небо і сайт Астроосвіта. Ну, а тепер, що нас з вами очікує в перші 15 днів грудня поточного року, яким буде зоряне небо завтра вранці. На екрані зображення з електронного планетарію Стеларіум, і ми з вами бачимо, що найяскравішим світилом на зоряному небі буде планета Венера. О 6 годині ранку, хто не буде спати, хто буде на вулиці, у кого буде ясне небо, бо зараз в Україні з ясним небом не дуже добре, може побачити Венеру. Ну, а ввечері ще три планети, Сатурн і Юпітер, низько над горизонтом, які йдуть один Назустріч одному. Про це ми будемо говорити в наступній нашій розмові, не сьогодні, але вже інформації також дуже багато про це явище. Тут єдине, що можу зараз сказати, що коли це відбудеться 21 грудня, планети будуть дуже низько над горизонтом. Але повторюю, про це ми поговоримо пізніше при іншій нашій розмові. Ну і буде Марс, планета, яку видно дуже добре, високо над обрієм на вечірньому зоряному небі. Що буде ще цікавого в цей період? 12 грудня місяць, причому дуже-дуже молодий місяць, буде поряд із Венерою, там до 10 кутових градусів відстань, не більше 10. І це буде також на ранковому небі, взагалі вже на світанковому небі, я би сказав, але за рахунок того, що Венера яскрава і місяць яскравий, цю красиву картинку можна буде побачити. Далі у нас з вами буде цікаве астрономічне явище. Якби нам пощастило з погодою, то я би радив усім спробувати його подивитися. У нас з 13 на 14 грудня максимум дії метеорного потоку Гемініди. Ну, Гемініди, тому що радіант міститься в сузір'ї Близнят чи Близнюків. Зараз на цій схемі показано, як точку, звідки начебто вилітають ці зорі, що падають на Землю. Показано, що їх можна спостерігати без допомоги будь-яких оптичних приладів. Знову ж таки, підкреслюю, ні телескоп, ні бінокль не потрібні для того, щоб бачити метеори. Кілька років тому нам пощастило тут в Києві, і ми з Богданом Боровиком спостерігали Гемініди на полі перед музеєм архітектури і побуту, тобто недалеко від головної астрономічної обсерваторії, і побачили декілька навіть яскравих метеорів. Так, і ще одне цікаве астрономічне явище, яке буде знову ж таки 14 грудня, але яке ми з вами не побачимо. Тут у нас в Україні це повне сонячне затемнення. Зараз у вас на екрані схема земної кулі, схема, де буде відбуватися затемнення. Це Південна Америка, ви бачите. Ну, якщо говорити про сушу, а не про воду, тому що смуга буде також і в океані.
Очевидно, хтось із наших співвітчизників поїде на це затемнення і розповість нам про це явище докладніше. Сьогодні, до речі, 30 листопада до обіду, до 2 години, якщо я не помиляюся, йшло місячне затемнення півтіньове, про яке також дуже багато говорили. Говорили про те, що ми ввійшли в коридор затемнень. Я сподіваюся, що ніхто із нас в цей коридор не потрапив, або принаймні встиг уже з нього вийти. Хай там як, але 15 грудня, коли, як я сподіваюся, ми знову вийдемо в прямий ефір на розмову з вами, буде ось таке зоряне небо о 21 годині. У вас на екрані знову ж таки картинка із електронного планетарію Стеларіум. Ви бачите, що небо вже зимове, піднімається сузір'я Оріона, дуже добре видно фігуру цього небесного мисливця, видно яскраво, найяскравішу зорю на нашому небі Сиріус, видно Альдебаран в сузір'ї Тельця, тобто вся ця яскрава фігура зоряного неба у нас буде перед очима на вечірньому небі. Ну, власне кажучи, те, що я планував вам сьогодні сказати, я сказав. Я <clears throat> вітаю тих, хто слухав нас під час живої розповіді. Я вітаю тих, хто подивиться це в запису на YouTube-каналі «Все про Всесвіт». Я бажаю нам усім здоров'я, бережіть себе. Побачимося. До побачення.